Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати відомий рецепт печива орео. Вперше його виготовили у 1912 році. Існує безліч теорій походження назви. Одна із них від французького слова «or» – золото. У відео я пропоную два способи приготування цього печива і свою рецептуру, наближену до оригіналу. Почнемо з тіста. 100 г м'якого вершкового масла, одне яйце, 100 г цукру, сіль та ваніль. Вимішуємо до розчинення цукру. Замість цукру можна додати 80 г цукрової пудри. До масляної маси додати 60 г просіяного какао та 150 г борошна вищого сорту. Замішуємо тісто. Підготувати кульки тіста, кожна вагою 5 г. Тісто викласти у форму 39 на 30, вистелену пергаментом, який змащений олією. Форму з тістом помістити на 2-3 хвилини в морозильну камеру. Я пропоную приготувати два види цього печива. Одне буде із відтиском відомого зображення, інше звичайні кружальця. Щоб відтиснути на тісті зображення, нам потрібно справжнє печиво орео. Печивом робимо відтиск. Наступній порції печива надаємо форми звичайного кружальця. Я робила круглу форму за допомогою баночки для спецій. Випікати 10 хвилин при температурі 190 градусів. Готуємо масляний крем. 40 г молочної суміші малютка, 60 г м'якого вершкового масла, 20 г цукрової пудри, все вимішуємо. Готуємо сирний крем. 60 г кисломолочного сиру, 40 г вершкового масла та 20 г цукрової пудри перетираємо блендером.
Печиво з фірмовим відтиском перемащуємо масляним кремом, а печиво без відтиску сирним. На одну порцію йде 5 грам крему. В результаті повинно вийти 22 печива з сирним кремом і 22 з масляним. Печиво помістити в холодильник. В результаті в нас вийшло смачне домашнє шоколадне печиво з двома начинками – молочною та сирною.